Сьогодні, друзі, буде дуже цікава тема для багатьох моїх підписників, а саме, як же заробити пенсію в Новій Зеландії. Тому додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, також долучайтеся на збір квадрокоптер мавік три для наших захисників. Тут в описі під відео є реквізити, так що закиньте, будь ласка, по дві гривні. Підтримайте перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію і поїхали до нашої теми. Тут така річ з пенсією в Новій Зеландії, що, звісно, хотілося б використати як найкращий варіант, там, наприклад, купити собі будинок, виплатити його, купити ще один будинок, заселити туди людей, які вам будуть виплачувати також, і ви там будете частину ще перекривати. І потім, коли ви виходите на пенсію, у вас два виплачених будинка, один ви продаєте або продовжуєте просто його здавати, і вам за це є гроші, і вам тоді не потрібна взагалі ніяка пенсія, а в другому живете. То це такі ідеальні варіанти. А взагалі, як тут з пенсією в Новій Зеландії, що е, коли ви отримаєте резидентство, тому що з робочою візою не можна, ви е, можете відкрити собі KiwiSaver. Е, це така річ, що роботодавець до оподаткування платить вам відсоток, який ви самі його вибираєте, там можна від трьох до дванадцяти, здається, що зарплати, там дивлячись, коли у вас зарплата, чи ви собі також вибираєте, чи раз в тиждень, чи раз у два тижні. І відчисляє ці відсотки на ваш е, пенсійний фонд, який тут називається KiwiSaver в Новій Зеландії. І це відбувається до <clears throat> шістдесяти п'яти років, адже в Новій Зеландії виходять на пенсію в шістдесят п'ять років, для порівняння в Австралії в шістдесят сім років, тобто на два роки пізніше виходять на пенсію. І потім ви можете використовувати цей KiwiSaver, і це не просто, ну, він у вас буде, це вже плюс до вашої державної пенсії, яка тут на рівні, там, я цікавився, десь тисяча чотириста доларів новозеландських на місяць, плюс ви ще там, наприклад, за, ну, коли хто відкрив цей KiwiSaver, тридцять-сорок років збираєте собі круглу суму і можете потім ще плюс до пенсії собі використовувати. Тобто, якщо ви там за цей період вже виплатили свій будинок, який ви взяли в кредит, ну, наприклад, ну, не всі беруть, там дехто живе, знімає будинок, орендує, потім Ви виплатили вже будинок, у вас є державна пенсія і плюс ще цей KiwiSaver, то тут нормально, я бачу і знаю, пенсіонери подорожують по всьому світу. Там я зустрічав тут і моїх сусідів, і знайомих, вони об'їздили і в Європі були, і в Штатах уже на пенсії, і можуть собі дозволити там піти і каву випити в кафе, і пообідати, що тут недешево, до речі, коштує. Десь, щоб пообідати нормально в Новій Зеландії, зараз все подорожчало, коштує, ну, якщо нормальний, то десь п'ятдесят доларів новозеландських обід буде на людину. Це якщо ви там стейка собі замовите. Ціни не дешеві, в принципі, але якщо ви в Новій Зеландії і відкривали KiwiSaver, то, в принципі, у вас може бути нормальна пенсія. Хоча я знаю людей, які не дуже довіряють і не хочуть відкривати KiwiSaver, цей пенсійний фонд, тому що е, бояться, що він просто може лопнути, не дожити до того періоду, коли ви вийдете на пенсію. І ця думка також справедлива, адже ніхто не знає, що там буде через тридцять-сорок років. Тим більше е, в теперішній ситуації, е, як ви бачите, світ кардинально змінюється. Е, зараз такі події в Штатах відбуваються, в Україні. Ідуть війни, люди ненавидять один одного. І все може бути за цей період часу, незрозуміло, де хто буде, і де Нова Зеландія, і де Євросоюз, і Україна, Штати, і чи взагалі буде банківська система. Тому така думка теж має право на існування, що краще не відкривати ніякі там пенсійні фонди. Але поки що, ну, коли живеш в Новій Зеландії, відчуваєш, що тут все окей, в принципі, ситуація стабільна, спокійно тут все-таки дається в знаки віддаленість країни, друзі. Ну, одним словом, це такий з варіантів, що я вам розказую за державну пенсію і, і ще плюс KiwiSaver, який ви можете собі сам, сам відкласти, цей KiwiSaver, і потім у вас буде взагалі нормальна пенсія. Багато, я ж говорю, вкладає, інвестує кудись гроші, так як там нерухомість, наприклад. І також має собі замість KiwiSaver якісь тоді вже дивіденди від будинку. Хто купив свій будинок до коронавірусу дві тисячі дев'ятнадцятого-дві тисячі двадцятого року, то будинки з того моменту приблизно виросли вдвічі в ціні. Тобто, якщо ви купили в середньому там будинок за чотириста тисяч доларів, тоді можна було взяти тут біля Крайстчерчу з новіших, то після ковіду вони виросли вдвічі майже, він десь вже коштував сімсот-вісімсот тисяч легенько. Тобто ви е, виплатили зразу, продали, виплатили свій кредит. І ну, я таких людей також знаю багато.
Ну і ніхто ж тоді не знав, що вони виростуть. Понятно, що тоді теж було чотириста тисяч дорого, але уявіть, якщо ви три-чотири роки повиплачували, і тут раз вдвічі ціна за вас будинок просто виросла, ви його продали і маєте дуже велику різницю. Вам вже не треба платити mortgage, кредит за будинок кожного там місяця, живете собі на зарплату. Це набагато легше, адже це такий тут тягар прилічний. Зараз там будинки дорогі в Новій Зеландії, нерідко ціна крутиться в районі мільйона, навіть тут коло Крайстчерча. В принципі, якщо такий будинок гарний, чотирьохкімнатний, з новіших, то він буде коштувати мільйон і більше, з двором там. А таунхаузи там шістсот п'ятдесят і вище також коштують, хоча там маленький дворик або взагалі немає. Так що, друзі, тут така річ з пенсією в Новій Зеландії, все відносно. Що ви обираєте? Там, чи просто можете чекати свою державну пенсію, відкривати KiwiSaver або якісь свої інвестиції. Я думаю, що у кожного, кожної людини є своя думка з цього приводу, і кожну думку потрібно поважати. Дякую, що ви, друзі, додивились це відео до кінця. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною впродовж всього цього часу. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава зе ес у, друзі!